Доброго вечора, вітаю всіх на моєму каналі. Давно вже не знімав, нема часу працювати, людям відмовляю. Але зараз жінка приїхала з Польщі, то трошки є вільного часу, от зробив замовлення. Це прес на дванадцятирамочний вулик. Такий прес, який затискає з двох боків. Я вже показував, декілька років назад знімав схоже відео, але зараз зробив прес набагато якісніше, бо трошки краще володів вже сваркою. Використовую трошки якіснішу фарбу, трошки ширші направляючі. Ну, в общем, стараюся завжди робити трошки краще, ніж попередній раз. Досвід він все ж таки дає щось. Так, значить, це отак от я збоку зараз зніму, спеціально поставив білий фон, щоб було хоч щось зрозуміло. Значить, цей прес формує, пресує корпус. Замовник попросив тридцять п'ять сантиметрів завишки. Тобто це буде дванадцятирамочний дадан, тридцять п'ять сантиметрів, знизу просто буде прибиватися досочки, і це вже буде корпус і зразу з подрамочним пространством, так скажемо, міні-лежак. А далі будуть тільки, тільки магазини. Е, значить, вільний ход, тобто тут знизу, скільки можна наложити, щоб спресувалось, тут буде шість сантиметрів, і зверху тут до шпильки теж шість. Тобто максимум на тридцять п'ять сантиметрів можна буде наложити очерету на дванадцять сантиметрів більше. Тобто ми накладаємо обв'язку нижню, очерет і верхню, і це все буде тридцять п'ять плюс дванадцять, це сорок сім сантиметрів. І потім це буде спресовуватися до тридцяти п'яти. Ну, це максимальна така пресовка, після якої вже починає лопатись очерет. Я б навіть зробив ще менше. Але на всяк випадок зробив. Якщо треба менше, то можна підкладати під низ просто планочку якусь по сантиметру. І тоді буде спресовуватись менше. Значить, як він працює, цей прес? Ну, перед тим, як пресувати, треба відпустити. Відкрутити шпильку, тоді ця нижня металічна металева обв'язка вона ляже на самий низ, а верхня знімається. Потім на верхню, на цю нижню металічну обв'язку ложиться нижня обв'язка дерев'яна, потім очерет, і зверху обв'язка, і вже накладається так, щоб лишилось місце тільки покласти цю верхню цю обв'язку металічну. І потім вставляються оці фіксатори і пресується. Тобто нижня частина притягується до верхньої. І тоді воно буде спресовуватися рівномірно. Не треба буде вставляти якусь стамеску і бити очерет донизу, спускати його, бо очерет ламається, і це дуже довго і моторошно. Тому цей прес пресує зразу з обох боків. Значить, як він працює, зараз покажу всередині. Бачите, на кожній, на кожній з восьми направляючих тут є такі от упори. І на металічних, на верхній і на нижній обв'язки є також такі наварені металічні упори. От знизу, вони є і знизу, зараз я покажу. От і знизу от він, і от він зверху. І воно впирається, і виходить тут рівно тридцять п'ять сантиметрів. Заварено все гарно, все з першого разу, бачите, шви такі вже як, як професійні.
Вже все ж таки п'ять років варю ці преси. Так, що ж сказати? Ну, в принципі, все. Тут я лишив по два сантиметри, щоб отак ми зараз спресували. Зараз він прес затягнутий. Ми спресували його. І зразу сюди ми ставимо уголок, щоб його не вирівнювати там вниз вверх. Він просто отут буде вільно. Отак буде йти в корпус, а от два сантиметри буде вільно. На ті сантиметри ми впираємо уголок і зразу його нарізаємо, як, е, прикручуємо. Коли ми прикрутили вже всі чотири уголка, е, оцю шпильку можна викручувати, виймати, цю прижимну, прижимний квадрат теж можна виймати. І тут, виходить, всередині вже нічого не буде. Всередині буде пусто і можна прямо вже всередини набивати всі планочки і витягати вже готовий корпус, щоб потім це все діло не поправляти. Там, ну, в общем, хто робив, той знає, наскільки таким пресом буде зручніше користуватися. Також цей прес крутиться, можна під нього покласти платівку, там є отвір по центру, і через той отвір пустити вниз болтика, поставити його на платівку, на стіл, і він буде дуже легко крутитися і можна працювати. Завтра ще дороблю всі опори і буду відправляти. Отакий виріб. Дивіться, кому цікаво. Робіть, замовляйте. Ще забув сказати, ця муфта, вона висотою п'ять сантиметрів, там до самого низу йде, вона кальона. І оця частина шпильки вся, вона теж кальона. А далі вже я приварив звичайну шпильку. Вона вже там ролі ніякої не відіграє. Шпилька ця дуже крепка, я її навіть не міг зігнути. В общем, все дуже надіжно, так що тут все дуже надійно. Це не звичайна шпилька, це чорна кальона шпилька. От вона тут не пофарбована, фарбований тільки стик, де зварка. А це от так, такого кольору вона йде чорна шпилька. Я замовляю їх прямо з області почтою, бо у нас таких нема. Ну і теж тут е, кальоний цей, кальона муфта стоїть. Так що думаю, що має працювати. Ну там і нагрузки великої нема насправді. Це ж не, не то, що ми сік зібралися з очерету давити. Йому просто треба придати, надати форми. І ще хотів сказати, що людина, замовник, обов'язково зніме відео. Чекайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І чекайте, людина прийшла мені відео, я все виложу, покажу, який виходить результат. Все, тоді всім гарної зимівлі, натхнення і скоріше, щоб закінчилась війна, щоб здох той, ну ви всі знаєте хто, якщо це щось дасть. Все, до побачення.